Подібними попередженнями ще й досі рясніють місця масового відпочинку біля води. Облаштований за правилами пляж має виглядати геть по-іншому. В ідеалі за відпочивальниками повинні пильнувати досвідчені рятувальник і лікар. Під рукою те, чим можна витягти з води та надати першу допомогу. Наразі в області проінспектували до півсотні місць відпочинку, зокрема у Тростянецькому, Охтирському та Сумському районах. Тільки у Сумах водолази обстежили майже два десятки таких.
Провіряється дно е, місця для купання, очищається від склянок, банок, камней, дерев, що там нанесло во время повені. Все, все. Промірюються глибини, обозначаються параметри місця для купання, обозначаються, видається акт.
Якщо порушення виявили, одразу не вішають табличку «Купатися заборонено». Спочатку протокол і рекомендовані для усунення дії. Ті, що працюють біля води, розповідають.
До початку сезону проводиться на базі відпочинку цілий комплекс робіт, це як заключення договорів із на вивезення сміття, на відкачку рідких побутових відходів. Постійно проводяться консультації з санітарно-епідеміологічною службою для усунення всіх недоліків.
Безпека вартує помірні гроші. У залежності від площі акваторії потягне максимум на тисячу гривень за сто квадратів. Санстанція проби води та піску – ще трохи коштів. Але в шию ніхто нікого не гонить. По-перше, стати до роботи водолази можуть впродовж всього сезону, починаючи з квітня. По-друге, навіть за виявлених порушень рубати з плеча не погрожують.
Неделя срока хватит. Через неделю все должно быть сделано.
Та якби не була підготовлена місцина біля води чи навіть пляж, відпочивальникам треба самим подбати про безпеку. Адже, як говорять рятувальники зі стажем, вода помилок не пробачає.
У нас детки совсем маленькие, мы даже не купаемся, как вы видите, ну вода холодная. Но мы в жилетах обязательно, не заходят дети у нас никуда, на глубину.
Я думаю, надо не отпускать детей больше, чем на метр, и вообще, м, естественно, не быть трезвыми и внимательными. Ну и ма- маленьких детей вообще нельзя пускать в воду самих.
За буйки не запливаємо. Ну не балуємося ніде нічого. Нормально. Ну не перший год вже плаваємо.
другого серпня свята Іллі, після якого купальний сезон вважається завершеним. Втім, за прогнозами синоптиків, саме у кінці липня, на початку серпня чекають спеки. Оксана Усенко, Віктор Лапченко. На часі новини.